Були регулярні постійні екскурсії в ліс, прокладена екологічна стежка. Ми
Так підлітки разом з лісівниками на Тростянеччині висаджують сосну. Ілона – учениця шкільного лісництва «Нескучанське». Каже, дізналась про нього з інтернету.
Мені здається, берегти природу – це не просто якась там правильна фраза, а це щось логічне, бо коли ти виходиш, наприклад, в той самий ліс чи дивишся на небо після дощу, то стає так спокійніше і все, що навколо, воно ніби з тобою в одному ритмі. Якщо ми це будемо зіпсовувати, то ми втратимо не просто природу, а місце, де ми можемо відчути себе живими.
Шкільне лісництво працює на базі Тростянецького ліцею номер два понад п'ятдесят шість років, розповідає його керівниця Катерина Солоха.
створювали готелі при домах, у нас були проектні роботи пов'язані.
Нині його відвідують двадцять п'ять учнів.
Діти, починаючи з шостого класу, одинадцятого класу, які дійсно зацікавлені збереженні природи, вони дуже активні, вони беруть участь в різноманітних екологічних проектах, акціях. Також ми маємо досвід участі у міжнародних проектах. Чотири рази відвідували Німеччину, де брали участь у природоохоронній діяльності. Нещодавно повернулися з Польщі, із дуже мальовничого місця, із природного парку Татранський.
Учні займаються науковою діяльністю та беруть участь в конкурсах, додає Катерина Солоха.
Наприклад, конкурс «Виставка годівничок», який ми започаткували вже більш ніж вісім років тому. Учні самостійно за допомогою батьків виготовляють ці годівнички. Можемо подарувати будь-кому бажаючому задля того, аби підгодувати пернатих взимку.
Ще учні знімають відео в TikTok для сторінки Forest Kids. Це проєкт, який розробили спеціально для шкільних лісництв, каже комунікаційниця підприємства Дарина Татаренко.
Інструмент, через який вони можуть розповідати про ліс, про природу, про еконавички, ну і взагалі, чим вони займаються в шкільному лісництві. І розповідати не просто якимись там загальними фразами, там, що це просвітницька робота, а по-сучасному. І навіть попри війну, попри складні обставини на Сумщині, діти все одно знаходять вихід, вони шукають позитив, вони шукають самі тренди, меми, звуки, монтують.
Recommended to me by some people. Hey, ooh, is this illegal? Hey, ooh, it feels illegal.
Знімаємо, ми так сідаємо в колону, починаємо роздумувати, що ми будемо взагалі знімати, доходимо до спільної думки.
Учениця Владислава каже, знімають відео в TikTok і таким чином розказують про лісову сферу одноліткам.
І ми знімаємо таке, щоб більш воно було і повчальне, але щоб воно підходило під TikTok, щоб глядачам було цікаво дивитись. І от ми це знімаємо, і якщо б я не брала участь би в цих відео і просто так би дивилась на сторінку TikTok і побачила б це, мені б, до речі, було б реально цікаво подивитися. Я старалася просто робити репости від свого аккаунту на нашу сторінку TikTok, і коли гуляли парком, то всі говорили, що бачили наші TikTok, що в захваті.
At the starting of the week, at Summit Talks, you'll hear them speak.
Ми знаємо, яка зараз екологічна ситуація, що війна також впливає, і треба якось заохочувати людей відновлювати це все, берегти, любити. І так як більшість людей зараз сидять в TikTok, а особливо молодь, то це такий дуже добрий, хороший спосіб поширення такої інформації.
Наше Нескучанське шкільне лісництво, воно є лідером. Можна про це сміливо говорити. Зараз здебільшого відео роблять саме наші діти. Вони у нас дуже креативні, талановиті.
Чому важливо популяризувати ліс серед дітей, Дарина Татаренко каже.
По-перше, це просвітницька робота, а по-друге, це наші майбутні кадри. Лісова галузь, вона потребує молодих, сучасних людей, і через шкільне лісництво ми залучаємо молодь.
Проєкт має свій мерч. Його отримують найактивніші учні, додає Дарина.
Перші в Україні мерч отримали наші діти. Це не про продаж, це не про комерцію, це виключно про визнання. Це різні зручні, корисні речі для лісу. Це одяг, кепки, футболки, це і термочашки, це і шопери, і ланчбокси.
До лісництва потрапляють діти, які раніше брали участь у тематичних акціях зі збереження природи. Які ще критерії необхідні, керівниця пояснює.
Певна база знань з біології повинна бути, так? Вивчати природу лісу повинні діти, яких вже є фундамент знань про природу. Фізично зараз ми з вами на висадці знаходимося, так? Діти повинні вже бути сформовані, щоб елементарно полити деревце, посадити його як-не-як.
Катерина Солоха за фахом вчителька біології.
Потрібна фізична сила наскільки знаю. Коли я влаштовувалась на роботу, то резюме подавала саме в ліцей номер два, тому що він розташований біля урочища Нескучного. Я мріяла і уявляла, як я дітей ось раз, п'ять хвилиночок, і я вже їх на екскурсію в природу повела.
З дві тисячі вісімнадцятого року Катерина стала керівницею шкільного лісництва. Повномасштабна війна, додає, змінила їхню діяльність, адже почала діяти заборона на відвідування лісів.
Навчити дітей любити ліс без походів до нього надзвичайно важко і складно. Але в нас є дуже велике бажання і є все ж таки можливості, якими ми можемо користуватися. Ми можемо відвідувати Тростянецьке надлісництво. Плюс до всього і навчальний заклад наш, він досить таки потужний, майже два гектара територія наша. Тому висаджувати рослини, доглядати за ними ми можемо і на території нашого ліцею.
Керівниця додає, таке лісництво більше, ніж гурток.
У нас лісівнича родина справжня, це не просто гурток, тому що в нас дуже багато випускників, які вже навіть працюють. Багато хто зараз здобуває тільки лісівничу професію.
Вікторія Грам, Олег Вороненко, Суспільне новини, Сумщина.